Всім привіт! Оскільки нас вже на каналі зібралось майже 1000, а як ви пам'ятаєте, на 1000 підписників я обіцяв вам зробити безкоштовну модифікацію. Цією модифікацією є трактор Т-40. Він взятий з загального доступу, але перероблений мною. Розглянемо цей трактор. Помилок в ньому немає, як бачите, лог чистий. З конфігурації ми маємо вибор коліс, вибор противовеса, додаткові фари, вибор лісного каркасу, вибор крил, це додаються передні крила, та задні фонарі переносяться на задні крила з кабіни. Також у нас є вибор погрузчика. З виборів кольорів у нас є вибор основного кольору, вибор кольору погрузчика, є вибор кольору лісного каркасу, вибор кольору дисків та криші. Ось так у нас трактор виглядає ззовні. Головні відмінності, які я взагалом вніс, це виходить у нас я переробив панель приборів, переробив кришу і переробив крісло. Ну, загалом основні відмінності це по салону. Зараз я вам покажу, як цей трактор працює в полі, точніше, як на ньому працює робочий.
Також я хочу вас попросити підтримати це відео лайком та підпискою. Ось так от у нас наш робочий розвертається. А зараз я вам покажу, як працює освітлення на даному тракторі. Є підсвітка панелі приборів. Ось так вона загорається. Також в нас є індикація поворотників та індикація стопів.
Ну що ж, я надіюсь, що я когось потішив даною переробкою трактора Т-40. Ну а на цьому я буду завершувати. Всім пока-пока, зустрінемось в нових відео.